Планували здійснити серію підпалів майна співробітників ТЦК на Закарпатті. Під прицілом зловмисників були не тільки автівки, а й приватні помешкання захисників та їх сімей. За даними слідства, до протиправної діяльності причетний раніше засуджений за наркоторгівлю мешканець столиці.
За інструкцією підпалювачі мали облити легкозаймистою сумішшю та підпалити понад 10 автомобілів, а також вхідні двері квартир українських військовослужбовців із Закарпаття. Нагадаємо, у серпні минулого року СБУ спільно з Нацполіцією затримала обох підпалювачів в Києві на етапі готування чергових злочинів. Їм повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми.
Часто до підпалів зловмисники залучають молодь. Саме тому СБУ разом із Нацполіцією продовжує загальнонаціональну інформаційну кампанію «Спали ФСБшника». До чат-боту вже надійшло понад 1300 повідомлень. Всі вони стосувалися спроб представників спецслужб РФ залучити українців до вчинення різного роду злочинів, мета яких – дестабілізувати ситуацію в нашій державі та знизити її обороноздатність.
Ти сядеш. Надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот СБУ. Не пали своїх, спали ворога.